Renault Kangoo. Оригінальний пасажир, максимальна база. Мотор один і п'ять, шістдесят шість кіловат, свіжопригнаний з Швеції, чистий вісімнадцятий рік. Машина у відмінному технічному стані. Оригінал сто сімдесят два пробіга. В машині є датчик світла, датчик дощу, камера заднього вигляду, задній патро-, задній парктронік і камера задня. А переднього парктроніка немає, дивлюся. Підігрів сідушок, кондиціонер працює. Зараз в даний момент машину я завів. Так, підігрів сідушок є, круїз є, мультируль є. Всяке там радіо, всякі ці, всякі кнопочок багато тут, всяких розбиратись, навігація є, датчик світла є. От. Так, зараз подивлюсь, як це камера сработає вона на задній ход. Оце вам камера спрацювала і задній парктронік. В общем, машина на максимальному заряді. І хочу я вам сказати, якщо думаєте, що так легко, бо зараз все впреться в ціну, якщо ви думаєте, що так легко взяти таку машину, що була з таким пробігом, от, навіга... хочу ще зіб'юся трошки. Оце є навігація. Оце треба отут, бачите, винімаю карту пам'яті. Реновська. Але вам треба буде брати цю карту пам'яті, як Україна, там підібрати, яка, куди вам треба буде їздити. От. От, йолки, не можу вставити. От. Ну, добре. Так. Треба буде в нас тут брати карту пам'яті. Так. Ще є склопідйомники. Дверки на дві сторони. І вони тут відкриваються ще форточки. А отут оця штучка зверху, бачите? Ці сідушки якось ложаться і робиться перегородка. Вона причіплена. Що можете з зложеними сідушками буде повністю такі, я не знаю, тут кубів три, напевно, влізе. Об'ємчик і ще й перегородка, щоб груз вас не привалив. Ну все тут в порядку. Чисто, все акуратно.
Машина без жодної технічної проблеми. От. Але я вам зразу скажу, якщо хтось буде там щось по ціні казати, що є щось дешевше, то так, якщо дешевше, розраховуйте, що тако або не було півморди, або четвертинка врізала, врізана, або ззаді четвертинка. Це дуже хорошо, якщо ззаді четвертинка врізана. От. Ну і там вже все остальне там. Не дуже то воно і хорошо, але одно із варіантів, що хоча б воно по три D пройде. Машина гарно виглядить. Дуже гарно. Якщо вона мені подобається, я думаю, воно, воно і, і вам сподобається. Бо мені не дуже так машини вже так і подобаються. Але все, тако зразу скажу. Мотор, коробка, полуосі, кулаки. Жодної технічної проблеми машини немає. От. Так, ще покажу, оце камера, оце партроніки. Оце такий відсік тут. От такий відсік. Все, тут все в порядку. Це можу сказати так, кому треба хороший автомобіль, пожалуйста, приїжджайте. І це гарантія, що ви доїдете додому. От. Ну, я ще й більшу можу гарантію дати. Подивіться, тут з цієї сторони, тут теж все в порядку. От. Ну, хоча б гарантія, що додому доїхати. Отут біля цього Новоград-Волинська там багато машин зупинилося. От. Ну, так показую все, що тут, а що тут. Ну, все тут ясно, панель нормально, руль теж не, не обдертий, ніякий там не пофарбований. Це сідушки, що можна було, може ми їх трошки. Бо це ми їх ми не хімічили, ці сідушки, бо це хазяйська машина, то вона чиста була. Бо зразу вам скажу, що тут е, їздив швед біленький, бо був би тут би якийсь би цей Марокко Туніс, то тут би було би як чорт з табакерки вискочив би. Е, все. Ще зараз покажу моторчика. Так.
Так. Тут мотор не мився. Він такий, як... Він краще, ніж на сто сімдесят тисяч виглядає. Так, оце тільки що, оце покапало, це, бо тільки що машина милася. А тепер дивіться. сімнадцятого нуль восьмого двадцять другого на сто п'ятдесят вісім тисяч, считайте, чуть ли не на сто п'ятдесят дев'ять. Був замінений всі чотири, всі ролики були поміняні. От, і ремень ГРМ. Так що додавайте, считайте сто шістдесят, це десь вісімдесят на двісті сорок тисяч. Поміняєте собі знов ремень. От, це сервісний. Все, акумулятор тут теж в порядку повному. Бо машина десь там стояла, теж на аукціоні стояла, то. От. Так. Кому треба такий автомобіль, кому треба такий автомобіль, то звертайтеся. Зразу вам скажу. Ав-, м-, автомобіль безпроблемний. Прийшов сюди теж без всяких технічних проблем. От хто купить цей автомобіль, буде задоволений, кому потрібен він. Удачі вам в покупці автомобіля.